Всім привіт і здоровенькі були. Нам не спиться зранку сьогодні. Але, поробивши свої справи, їдемо трохи в магазин. Везу вас з собою. Можливо, вам сподобається походити, поникати, подивитися, що там до чого перед святами, що повикидали нового. Багато часу немає, але будемо трохи ходити. А ми зайшли сьогодні зранку. Ми йшли після процедури. Маємо ще вільний час і тому, е, щоб не гаяти час десь сидіти у машині до роботи, то ми вирішили піти в магазин. У святкові дні магазин працює дуже інтересні години, з сьомої години ранку. Хто не встиг купити подарунки для своїх рідних та близьких, в сім годин ранку встає і йде в магазин. Ми самі, знаєте, так здивувалися приємно, що у сім годин відкриті магазини ті, які відкриваються зазвичай о десятій, так скажемо. Багато всього ще можна набрати. Зранку у нас і людей небагато, люди ще сплять. десять доларів отакі тапчонки на діток. Музика грає, весело, святкові пісеньки. О, дивіться, які кракси. дев'ять доларів. З цяточками. Лав. дев'ять доларів. Це недорого. На дітей чобітки. Багато різних іграшок. Плаття, дивіться, навіть з сумкою і з обручем дитячі, сорок доларів. Гарні такі покривальця дитячі з іграшками. Все це гарно, так і тягнеться рука. Це все пощупати. Моя старша дівчинка отакі заколки вже носить. Разні бантики мама є, отакі купляє, ось такі, ось такі вона любиться. Вона така кудряха біленька. Їй це так все пасує. Вона така, як ангел. Кудряшкін. Що йдемо дивитися? Навіть не знаю, на що дивитися. Треба буде ще щось малим докупити, а що? У них все є. У них все є. Там мама молодець, старається все для діток. Ось така кофтинка також непогана, сімнадцять доларів. Біленька.
Тут уже щось на клиренці повідкладали. Смаколики, цукор. Ми таке не дивимося. Можна дивитися і на щось інше. Не дуже порядки в магазині, ще не встигли поскладати, магазин лише відкрився. Рушники, Ісаак Мізрані, Тахарі. Але вони так складені, що ти не подивишся навіть і ціну тут на них. вісім доларів. Але я люблю рушники, щоб вони були, знаєте, такі трошки жорстковаті на руку, щоб ти відчувала. Інакше це воно нічого не... Оцей непоганий еко-меланж якийсь. Think Green, Act Green. Такий приємний на дотик. Відчуваєш, що він буде воду в себе вбирати, а не так, як оці такі гладкі, слизькі. десять доларів рушничок гарний, з соняшниками. Не всі рушники, навіть деяких ось таких відомих брендів, не всі вони добре воду в себе втягують. Треба все перещупати, щоб знайти щось інтересне. Білі рушники ось такі, коштують вісім доларів, але вони також ніякі. Одне задоволення ходити магазинами. Все, вже пішли сердечки. Дивіться, що нового року не було, а вже Valentine's Day. День Валентина вже підкрався. Отакі губи собі купити може, чи що. Яка гарна подушка. От подушки – це моя слабість. Обожнюю подушки. Дівчата, хто ще любить подушки, так як я? Не знаю, що це таке, що це значить. Але подушки – це моя слабість, особливо гарні подушки. Я люблю, щоб подушки були такі, знаєте, до свят. Вазочка непогана. Щоб були такі тематичні, прикольні. Фартушки вже червоні також до Valentine's Day. І якісь полотенечка. Музика грає. Отут ялинки ще. Дивіться, які гарні вінки на сімнадцять доларів. Отакі троянди повішати, така куля. Троянди, букети. Червоне різдвяне, червоне від Валентина. Все збилося в купу. Дзеркала, якісь картини. А, а куди ми ходили зранку? Я була з Марією. Я ходила на повторну мамограму. Минулого разу зробили погано. Щось вони там не могли добре розгледіти.
І я була запрошена прийти ще раз. Ну і щоб не зриватися з роботи, не відпрошуватися, ми з Марією зробили appointment на пів восьмої. Бо вони казали, що, можливо, треба буде робити і мамограму, і УЗІ. Але так як мамограма нічого не показала, УЗІ не робили, і в нас залишилося багато вільного часу, тому прийшли у магазин подивитися, що є доброго. Гарні фужери, шикарні, десять доларів одна. Такі є і ось такі. Ой, це, напевно, Соні сподобалося би. Жар птиця. Дивимося, що ще тут. Тут, тут різні стаканчики, фужерчики. Хтось, може, хоче купити подарунки. Сумки. двадцять п'ять доларів така. тридцять така. Це тепер на вечірки. Ой, така інтересна, сорок. Багато дечого інтересного, з сердечками. Ну так, повожу вас подивитися. Тут на е, знижках вже багато дечого є, можна взяти. Косметичних товарів. Десь я вже свою Марію загубила. Загубила, загубила. Взуття тут є. Також можна подивитися, що тут за взуття є. Вон які дитячі сапожки вже на сейлі тринадцять доларів. Чоловічі, жіночі. Ну і це ось такі блискучі, інтересні. Вже також на сейлі. Коштують двадцять чотири долари. Розмір. Я б собі такі взяла. Ви знаєте, що я люблю блискучі, але це є шістка, це маленькі. Мені треба сім з половиною.
Все, походили, походили і тікаємо, треба до роботи. Я попередила на роботі, що я можу запізнитися, ну але совість не дозволяє. Маша, давай перед цим грузовиком, щоб він перед нами не фуркав. Ем, зараз дев'ять двадцять, мені на півдесятої. Ми встигаємо легко. Запізнитися не хочеться, та й ми ж чемні, ми ж чесні. <laughs> Ми не ходимо просто так. Затримуємося лише тоді, коли треба. У нас сьогодні ясно, сонячно, дивіться, і не дуже холодно. Отут Lidl е, будується у Скотч Плейнсі. Але щось його довго будують, напевно, довго вибивають собі місце на цій землі, бо тут не дуже полюбляють отакі магазини чужі. Тут хочуть тільки своїх магазинів, місцевих. Побачимо, що з цього буде. Тут уже десь рік закрито. Містечко під нього. Та йти до роботи і дивитися, що там мої дівчата. Вчора їм обом поклали прививки. Одній flu shot, а одній таку повіку щось там дали прививку якусь півтора, скільки їй? п'ятнадцять місяців. Будуть знов слабі. Лиш відійшли ці прививки, знов коби їм знову не стало гірше. Ось такі красавці сюди приходять попід хату, їдять гарбузи, які їм повикидали. І він тут не один. Не бійся, не бійся, їж. Все виїдають навкруги. Тут ходить компанія, їх штук десять. Олені пішли, сніг прийшов. Дивіться, яка краса. Сипить трошки, не буде багато. Трошки біленьким запахло. Різдво йде. Ну, раз я сьогодні була без своєї машини, то додому мене також завозить Марічка. І так як я вже сижу як е, пасажир, то хотіла би вам показати, що тут робиться е, з новорічними декораціями, але не знаю, чи вам добре видно. Ось отут зараз буде будиночок, ось той. Маша зупиниться. Їдь, їдь, їдь. Ну, гарно, один з тих, який на моїй дорозі гарно оформлений. Маш, подобається? Гарно зробили люди. Видно, що е, ну, такі. І ось тут ще один є зараз за поворотом. Він великий, він і в днину гарний, гарно зроблений. І так його гарно оформили. Ой, дивіться, яка краса.
Нам до такого ще рости і рости. І отам за поворотом ось тут є зліва теж. Один, але ми туди не повертаємо, йдемо сюди направо. Так що, да. Ось так люди тут прикрашають гарно. У нас у сусідів ось так ось веселенько також коло хати. М, вони молодці. Маємо якусь посилку. Зараз будемо вдома розбирати. Розпакували ми наші посилки. Ось такі прийшли до нас наволочки на подушки. Бачите, вони такі типа зимові. Трошечки так на диван для декорації. У нас така є одна зимова гарна. І прийшов кавер на диван. Це таке покриття. У нас у бейсменті старий такий диван, хотілося б його закрити. Ну і прийшов отакий дощик. Також є думки, куди його примкнути, але ще думаємо, чи це той дощик, що ми хотіли. Коротше, ось такі наші покупки. Ялинка цвіте і пахне. Все, на цьому все. Пока. Бувайте здорові. Bye-bye.